Тепло в ніжки, щоб була безворсова, щоб легко прибиралася. І ще й притом сучасна. Зараз покажу. Якісна безворсова акрилова вишиваночка. Доріжечка дуже приємна на дотик. Подивіться, яка краса у великій ширині. І вона йде в сірих, бежевих відтіночках. Приємна петелечка акрилова, яка дуже м'якенька і тепленька. Приємна петелечка, яка легко прибирається. Вона дуже м'якенька. Ви подивіться, яка класна доріжечка. Її навіть можна буде прати в стиральній машині. Є різні розміри. І ви уявляєте, ось ця краса буде у вас вдома і буде допомагати вам. І ви будете отримувати тільки задоволення від такої класнючої доріжки і різної ширини. І ви, до речі, знаєте, що ми можемо вирізати абсолютно різні розміри під холодильник, під шафу, під будь-що. І ви знаєте, що доставочка безкоштовна, якісний оверлок, килими України.